Наметовий табір, шашлик на мангалі й запашна навариста юшка за черкаським рецептом. Шосткинці з ураженням опорно-рухового апарату влаштували на березі річки в селі Дібрівка туристичний зліт. Відпочинок на природі – це кращий спосіб відволіктися від буденності і відпочити душею. Туристичний зліт «Сіверські зорі» зібрав на березі річки Бичиха п'ятнадцять людей з ураженням опорно-рухового апарата. Два дні люди з обмеженими фізичними можливостями відпочивали за всіма правилами туристів. Ночівля в палатках, їжа добута своїми руками й приготована на вогнищі. І, звісно ж, активні розваги на природі. На Шосткинщині туристичний зліт для городян з особливими потребами проводиться вперше. Ініціатор його проведення – найактивніший інвалід-візочник Шостки Дмитро Васильцов. Він впевнений, такий відпочинок доступний для людей з інвалідністю. Головне – бажання.
В зависимости от травмы, как э, э, люди переносят, то есть э, спать на м, как бы земле, там, на ка- каремате, э, как спальный мешок, чуть-чуть неудобно. На кровати все привыкли, поэтому, ну, надо привыкать. То есть надо не бояться, пробовать, есть желание, главное желание, вот, и все будет хорошо.
Туристичний зліт пройшов на території кінно-спортивного клубу «Шостка». Посильну допомогу в його проведенні надав його керівник Володимир Пилипейко.
Мне не безразличны люди все-таки с нарушенным опорно-двигательным аппаратом и ограниченные движения их. Э, Надо всегда поддерживать таких людей, всегда обращать внимание.
Щоб відпочити на природі у колі друзів з Черкаської області до Шостки завітала сім'я Каніфор. Алла і Віталій, незважаючи на вади здоров'я, з радістю стали учасниками туристичного зльоту. Вдома подружжя по декілька разів на тиждень буває на риболовлі, тож пропустити таку подію вони не змогли.
На рыбалке с ночевкой это два раза в неделю, это точно. Дома постоянно ездим, как погода позволяет. Палатки, спиннинги, ночные рыбалки и все такое.
Очень положительно отдохнуть, увидеть природу. И, ну и тоже муж не научил рыбу ловить. Классное ощущение. <laughs> Нравится.
На мальовничому березі водойми кожен знайшов собі заняття до душі. Хтось вправлявся з вудочкою в надії піймати рибу, хтось тим часом рубав дрова і розводив багаття, щоб потім можна було приготувати запашну юшку і зробити рибне барбекю. Намети люди за обмеженими фізичними можливостями також встановлювали власноруч.
Гармонійний шум води і шелест листя на деревах створював особливу заспокійливу атмосферу.
Настроение очень хорошее, потому что свежий воздух и вода – наши лучшие друзья. Очень хорошо, потому что среди друзей все вместе собрались. Вот, отдыхает и душа, и сердце.
С большим удовольствием. Отличный отдых. Конечно, организовано все очень хорошо, все чисто, красиво. Свежий воздух по сравнению с нашей Шосткой. Отличное место для отдыха.
Тут хорошо, отлично, свежий воздух. Ну, на выходные вырвался на природу отдохнуть.
Величезний інтерес у турзльотівців викликали змагання з дартсу та стрільби з пневматичного пістолета. Варто зазначити, всі без винятку учасники проявили несподівану влучність. Незважаючи на те, що вправлятися зі зброєю справа не жіноча, представниці прекрасної статі теж без хвилювання впоралися із завданням.
С пистолетом девчонка как-то не совпадает.
Хотелось, конечно, попасть. Это игра, это соревнование, поэтому что тут волноваться.
Відпочинок біля водойми виявився не лише цікавим, а й спортивним. Присутні грали у м'яча й фрізбі. Організатори турзльоту запевнили, що обов'язково зроблять його традиційним.